Тільки боягуз, який нашкодить, завжди ховається за спинами інших. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 1 лютого, четвер. Отже, у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму. Дуже сподіваюся, що вона буде вам до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів поговорити про інспекторів-ревізорів із Сполучених Штатів Америки, які от на цьому тижні приїхали в Україну. Ну, ми розуміємо, що якби в нас було все добре, інспектори і ревізори, як їх називаю, не приїхали би в Україну. Так, 29 січня до Києва прибуло три інспектора з Міністерства оборони, з Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, Агентства США по розвитку. Вони будуть займатися тим, що перевіряти застосування американської допомоги. Ну, я думаю, що якби вона була, ця допомога, дбайливо і безпроблемно застосована, навряд чи би сюди приїхали фізично інспектори, щоб це все перевірити. Хоча, з моєї точки зору, я думаю, питання вже не стоїть в тому, зафіксувати, скільки було мародерами від влади вкрадено. Про корупцію в Міністерстві оборони вже знає весь світ. Ну, це не просто ганьба на весь світ, тим більше під час війни. Це фактично, ну, дуже велика шкода для іміджу та репутації України. І, зокрема, в контексті надання допомоги. Це завжди був, я думаю, ще до цього часу є аргумент наших опонентів, які в той чи інший спосіб блокують надання допомоги України. Так, сьогодні, 1 лютого, в Брюсселі нарешті було прийнято рішення про виділення допомоги Україні Європейським Союзом, і 27 країн це рішення прийнято, і вето Угорщина цього разу, як це було в грудні, не наклала своє вето, і це дуже добре. Але ж ми розуміємо, що завжди потрібно отримувати те, що необхідно, саме в той час, коли це необхідно. Так, є такий вислів, що краще пізно, ніж ніколи, це дійсно це добре. Але будемо сподіватися, що не буде більше аргументів у наших опонентів, що в Україні така велика корупція, і тому не варто їм надавати допомогу. Бо, на мою думку, приїзд цих трьох інспекторів, так, які представляють Міністерство оборони, Державний департамент США та Агентство США по розвитку, полягає ще й в тому, як мені видається, щоб знайти засоби, щоб знайти інструменти і яким чином унеможливити, щоб мародери від влади продовжували красти. От якщо вони знайдуть цей механізм унеможливлення, тобто запобігання мародерам красти, я думаю, що це буде їхня місія просто, ну, виконана. Вона виглядає, як у цей відомий фільм, так, місія, яку потрібно виконати, так, але неможлива, місія неможлива. Але я сподіваюся, що вона буде для них можлива. І буквально через декілька днів, 31 січня, до Києва, тобто в середу, прибула заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд, яку всі дуже добре знають, ще з часів Революції Гідності, так, 2013-2014 років. Безумовно, до неї дуже позитивне сприйняття серед українців, але всі знають, ну, такі достатньо, як говорять люди, що знайомі з нею і її роботою, що вона достатньо такий жорсткий політик, в даному випадку дипломат. І цей приїзд 31 січня, ну, на мою думку, був, як пишуть, він несподіваний, неоголошений. Ну, він був насправді, на мою думку, ще раз повторюся, наслідком от всіх цих подій, які відбувалися в Україні в понеділок ввечері стосовно звільнення чи можливого звільнення головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Там буквально на наступний день, вівторок вже почали, ну, в нас було велике обурення всередині України, жваво це почали обговорювати, тобто пішла така дуже серйозна хвиля інформаційна. Безумовно, всі посольства це зафіксували. Ми знаємо, що там були якісь дзвінки, розмови послів G7 з Офісом президента. І вже наступного дня, у вівторок, про це почали повідомляти, ну, найвпливовіші, найвідоміші засоби масової інформації світові. І в середу це продовжували, і сьогодні знов це продовжували з новим, скажімо так, нова хвиля пішла, що ніби все-таки рішення прийнято в кінці тижня, ніби воно має бути вже публічно, формально озвучено. Ну, побачимо, що буде в кінці тижня. Ще раз повторюсь, в суботу ми поговоримо про цю ситуацію навколо головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного у програмі «Головна подія». Так от, на мою думку, саме це було головною причиною приїзду Вікторії Нуланд. Так, як пишуть, повідомляють, що ніби вона приїхала, щоб запевнити в тому, що підтримка буде, незважаючи на цю, яка відбувається зараз затримка у прийнятті рішення Конгресом Сполучених Штатів Америки про надання допомоги Україні. Це все дуже добре. Так, для нас це суперважливо. Я сподіваюся, все-таки це рішення буде прийнято і там і надання цієї нової зброї. І це також для нас дуже важливо. Але Графік її перебування і зустрічі, ну, демонструють, що, ну, все-таки не все так просто. Бо минулого разу, коли вона приїжджала, це було в грудні 2022 року, вона зустрічалася з президентом Володимиром Зеленським. Цього разу вона з ним не зустрілася. Напевне, Володимир Олександрович Зеленський, ну, не захотів почути на свою адресу якихось неприємних слів, того відношення, яке в Сполучених Штатах Америки, я не сумніваюся, не тільки в Сполучених Штатах Америки, і в найближчих союзників Сполучених Штатів Америки, наших партнерів, до цієї ситуації, яка от зараз розгортається навколо, можливо, ще раз підкреслю, хоча, знову ж, як кажуть, диму без вогню не буває, і все-таки все говорить про те, що звільнення таке дуже-дуже хотіли зробити у понеділок. Тим більше, ну, в мене знову ж склалося таке враження, що от цей обмін, який відбувся, і це супер, що він відбувся, і вернулися там наших 207 військовополонених. І це велика радість для них, для їх, особливо їхніх сімей, близьких. От що вони так десь і, на жаль, від цих піарщиків більше нічого доброго не можна чекати, що вони, я не виключаю того, що вони могли, ну, все це так спеціально підгадати, я маю на увазі не звільнення, бо звільнення, воно там був тривалий час, напевне, була вже визначена дата, а звільнення саме генерала Залужного, щоб ця ситуація з обміном військовополонених, щоб вона інформаційно збила цю хвилю. Але хвиля була така великою, що якщо раніше про обмін дуже-дуже багато говорили, обміни, на жаль, не дуже часто останнім часом відбуваються. Сподіваюся, що вони будуть, їх більше їх буде, і ми звільнимо всіх своїх. Це треба обов'язково робити. Так от, таке враження, що вони це спеціально зробили саме для цього. Повертаючись до візиту Вікторії Нуланд, ще один факт, ну, на мою думку, який не дає, ну, остаточної відповіді, що насправді відбулося після її зустрічі із головою Офісу, із міністром оборони. До речі, міністр оборони має формально дати подання на звільнення головнокомандувача Збройних сил України. Що вона їм там говорила? Але вона самостійно, тобто одна, дала брифінг на Михайлівській площі, що також достатньо, достатньо символічно. Але це можна трактувати по-різному. Побачимо найближчим часом, чи був вдалий з цієї точки зору візит заступниці держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд. Але мені видається, що треба все-таки, ну, сподіватися на здоровий глузд в Офісі президента, хоча в цьому є вже певні сумніви, бо питання, напевне, все-таки не в здоровому глузді, а в чомусь іншому. Але, незважаючи на це, Україна все рівно буде йти до перемоги. Все буде Україна!